Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дуже таке цікаве відео буде. У нас сьогодні буде тест легенд. Дві легенди вже в складі, зараз, думаю, третя буде. Ну, надіюсь, вона буде нормальна, що її можна буде в склад додати. А перші дві легенди будуть це Карлес Пуйоль, який мені випав нещодавно. Хочу його затестити. І Гаттузо. Також недавно мені випав. Цікаво, що вони себе будуть представляти. І хочу відкрити ще одну легенду, щоб була третя до цього всього списку. Якщо, звісно, вона ж буде щось таке цікаве. Ну, зараз ми це з вами побачимо. Та, ой, йопт. Що це знову Пуйоль буде, чи що? Чи що це за приколи такі? Фернандо Єро. Ой, йо-моє. дев'яносто дев'ять деф. Ну, фіг, ну давайте спробуємо. Ладно, ладно, ну, підписався на це вже. Так, і ось він, ось він, третій гравець. Блін, ну йому, напевно, треба дати, блін, тінь, якщо вона в мене взагалі є. Антер є, тіні, напевно, немає. Йо-моє. Так, будемо грати от таким от складом. Будемо дивитись, що з себе представляє Гаттузо, Єро і Карлес Пуйоль. Будемо грати в дивізіонах, тому що мені дуже потрібно все-таки в дивізіонах підніматися вверх, тому що я в якійсь сраці знаходжусь. І я сподіваюся, що ці хлопчики мені допоможуть. А ось і перший суперник, Чемпіонс Лестер. Ер... От, також дивіться, Пуйоль, є ще Джерард, Зідан. Ай, Зідан. І Бекхема там ще качає, да? Потрібно поминати, як грати в цю гру, тому що я вже стільки не грав. Оп, Шева. І в дальню, і, і один нуль. І тут все-таки його Пуйоль все-таки йому не допоміг. Гаттузо. Гаттузо. І тут Шева два нуль. Йоп. Але як тут розіграли, тут вообще бомба. Бомба. Шева. І три нуль буде? Буде. три нуль. Ну я ж говорив, тому треба було ще раніше робити три нуль, бо він би вийшов з матчу. Наступний суперник. Хто ж тут буде, а? О, Дудек, Мальдіні, Дісасі, Мілінкович, Савіч уже в хлопчика є. Мбаппе Кройф. Мбаппе Кройф. Шева! Ні, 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 ти козел. Модріч. Модріч. І лівою Модріч сюди. Слухайте, бомбова карточка Модріча. О. Шева, з лівої. Туда його два нуль. Сон, три нуль. Може вийшов би, ні? Та, офсайд? Ні. Не було. нуль чотири. Бомба, бомба. Ну, слухайте, граємо на суху, значить наша оборона не така уж і погана, напевно, ні? Так, третій, третій суперник на сьогодні. Це хто буде?
Алісон тако десь, і Райкард, Модріч також, Ван Бастен, Джеймс. Що таке? От козел, козел побачив, що йому зараз буде дупа, і вийшов з матчу. Ну ти покидьок. Так, у нас той суперник звалив з матчу. Нам дають наступного. О, Кордоба і Блан. В центрі захисту Гаррінча, Ді Натале, Сміт, Зідан. О, Гаттузо молодець. Гаттузо. Оп, спокійно. Молодці. нуль один уже. З першої атаки. Оце це, це круто, чуєте? Це круто. Сон, що ти зробив? Куди ти його поклав там нюхати, а? Бешкетник який, а? Пуйоль, Пуйоль, у, у. Ух, не встиг. Але добре, добре, пробіг там ти що. Знову. Спроба номер два. На Шеву як. Шева. Оп. нуль три. Спокійно. Третій матч підряд, рейдж-квіт. Бомба. Але це восьмий дивізіон, що ви хочете. Надо хоч в сьомий сьогодні пройти, слухайте. Не подивився на суперника. Склад, ну ладно. Хоп. Е, Єро, як так? дев'яносто дев'ять деф людини. Пуйоль. Та ну ви що? Пуйоль молодець. Відігр... Та що так? Блядь. До речі, ми перший м'яч пропустили за ці всі матчі. Оце так... Це так не круто. Оп, спокійно. Молодець, Єро. Ай, ти Гаттузо! Молодець. Питань нема. Ну, Єро з дев'яносто дев'ять дефом, це взагалі, це, це просто видно, що його намалювали так, оце от балди. А йому щас за такі удари будуть по три ікс джі додавати. На нахуй. А в мене, а тут, блядь, залітає. Блядь, дивіться, що це за срань така, як воно не залітає просто сьогодні. Ну, не сьогодні, а в цьому матчі. Це просто, ну, блядь, блядь, ну, Гаттузо. Боже, з усіх всіх все, ну, ну, тут все вже зрозуміло. Хто тут нормальний, хто тут таке собі. Так, Єра, ти ж теж тут. Ну, все, блядь, два нуль всосали. Ну, це просто дупа якась. Так, ще одна спроба. Ну, цих хлопчиків реабілітуватись. О, один уже трішки розпочав. Що це роби? Що це робиться, блядь?
На! Ха! Оце халяву дали, да. Він хотів просто так вийти? Чи він подарував? Я не зрозумів ніхера. Хто ж у нас наступний буде? Алісон, Ван Дейк в еволюції, наверно, червоного хоче зробити його, так? Сон, Салах. Фінесотики будуть, да? Тримайте їх. Втримали, б. Шляпу пустили. От шляпу ми любимо пускати, да? А що це було, бля? О боже, оце, оце футро, оце, оце просто, блін, зірковий дриблер, бля. Ой, бля, це Єро, йоп твою душу, це, це просто срака. Це, бля, срака, не просто захисник. Я, бля, не хочу з ними грати. Біжи, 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 ти, ти мусиш оббігти його. Шева. Яке воно, сука, тільки кончене оце в захисті, бля. Да, бля, дивись, сорок шоста хвилина, бля, це піз... Ну і за сім матчів, що, що, Карлес Пуйоль не, не віддав ні гольового, не забив, але дуже добре себе все-таки, як на мене, показав в центрі захисту. О, оця шляпа, це просто шляпа, її просто отак взяти і, блін, і на С Б Ч на якесь злити, хай тут буде грати далі Саліба. Ну, Саліба, звісно, з Ван Дейком. Гаттузо також ніякого дії, ніякої результативної не зробив. Ну і такий собі він мені показався. Не туди, не сюди також. Блін, а я вже й забув, хто в мене грав там. А, Мекелеле. Чисто моя суб'єктивна думка. А, до речі, скільки Пуйоль цікаво коштує? Ну, десь так само, як і Єро. Але Пуйоль, як на мене, він все-таки, йому якби ще тінь дати, то я думаю, він ще буде краще відзабирати. А так, ну, мені Пуйоль найбільше сподобався. Гаттузо на другому місці і цей Єра, це вообще взагалі одірвий викинь. Що ж, друзі, дякую, що були зі мною, дякую, що подивились це відео. Воно таке коротеньке вийшло, тематичне. Будемо доганяти те, що пропустили. Так довго, що мене не було, що я був відсутній, що я болів. Тому, будь ласка, поставте лайки, підпишіться на канал, напишіть коментарі, а ми з вами скоро побачимось. Не болійте, бережіть себе. До зустрічі!